Потрапляння до суду.
Я з преси, будь ласка, давайте.
До кого?
Ви не перешкоджайте, будь ласка, не перешкоджайте, не перешкоджайте пресі.
Вам ніхто не перешкоджає. Ви до кого? До- Добре, до кого ви йдете?
Давайте. Ви хто такі? Представляємося швиденько.
Начальник судової охорони Шевченківського району.
Документи, начальник судової охорони.
Я вам показував вже.
Я не, я вас вперше бачу. Документи, начальник судової охорони.
Я, этот, я вам вже показував.
Що ви показуєте?
Я вам вже показував.
Начальник судової охорони. Я кажу, документи.
Я вам вже показував документи.
Документи, начальник судової охорони. Чи я десять разів повинен повторювати?
Та хоч тридцять, я вам вже їх показував.
Будь ласка, давайте.
Мне вы не показывали.
Це ви, ви зараз знаєте, що ви робите? Ви зараз порушуєте закон України. Да, у нас вільна преса і віз- і вільне судове засідання.
Добре.
Будь ласка, записуємо.
Яке вільне? Є ухвала про закрите судове засідання.
По-перше, хто такий? Представляємося, по-друге, ухвалу несемо сюди.
Будь ласка.
Давайте, давайте, що ви улибаєтесь?
Ну так що ви стоїте? Будь ласка, дивіться.
Ухвала, добре, чия ухвала? Документи.
Вам вже показували.
Представляємося, я кажу.
Не кричіть, будь ласка, не заважайте працювати.
Та ви що, вам вже показували. Ага.
Ви не працюєте, ви на службі. Не забувайте. Е, та-та-та-та-та-та-та-та. Згідно чого? Вам ухвалу суду. Хорошо, читаємо далі, що тут пише.
А ви до кого?
двадцять п'ятого січня, та-та-та-та-та, головуючий Кваша. Обвинувачена Надьожа, розглянув чотири засідання, реєстр судового засідань, по обвинуваченню Надьожа, народ так-то здійснити досудове кримінальне провадження, такого обвинувачення Надьожа, у вчиненні кримінального правопорушення у закритому засіданні з обмеженням доступу осіб, які не є учасниками судового процесу, згідно чого здійснювати онлайн-трансляцію на наступному судовому засіданні за обвинувачення Надьожі, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачення доручити виконання ухвали щодо недопущення до зали судового засідання осіб, які не беруть участь у кримінальному процесі, та е, ухвалу точно.
Ребята, мы можем просто постоять а, возле двери. Мы можем? Не можем возле двери даже?
Дивіться, я преса, я не вільний слухач, тому, будь ласка, записуємо.
Дайте мне, пожалуйста, я сфотографирую.
Не записую.
Сфотографирую.
Записуємо.
Не, не проходить.
Я, я не проходжу.
Не
Записуємо, кажу. Ви не чуєте мене? Ви зараз порушуєте, представтесь, будь ласка, дивіться, да.
Вас ніхто не чує. Вас зараз наразі ніхто не чує. Будь ласка, відійдіть, не, не, не заважайте, не заважайте працювати.
Будь ласка, представляйтесь, я хочу розуміти, яка невповноважена особа мені відмовляє в моїх законних підставах перебувати ось там.
Так, так. Так, так. Вам вже при- представлялися, і я вам ще раз кажу.
Я вас вперше бачу.
Так, так, так.
Будь ласка, оце і оце швидко представили, щоб я розумів, на кого я зараз буду писати заяву до Д Б Р.
Ну, ще раз відкрити глаза, так.
Ви що, не чуєте мене чи що?
Вас ніхто тут не чує.
Я кажу сюди.
Вас тут ніхто не чує.
Сюди ближче підійшов, представився швидко. Підійшов! Бо з моїх грошей платиться йому зарплата, тому підійшов.
Все? Так ви ж тут говорили.
Ні, ну про...
Так прочитайте телефон.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, це просто, це просто безчинство. Давайте, будь ласка, записуємо. Або представляємося. Ребят, ви що, гоните?
Більше нічого. Я б сказав би, хто зараз гонить, це ти гониш.
Давай, давай, скажи. Давай.
Представтесь, якщо ви мені відмовляєте, то, будь ласка, представте, щоб я розумів, хто мені відмовляє в моїх законних правах, я преса, перебувати на судовому засіданні.
Слухайте, попи... Слух, слухайте, слухайте, по-перше, вам е- показали службове посвідчення, так?
Хто показав?
Так. Ви навіщо зараз знімаєте?
Хто показав службове посвідчення?
Коли ви запитали, і чоловік, так, а навіщо ви на, ві- на відео записуєте?
Ніхто не показав, у мене є відео, ніхто не показував. Ніхто не показував.
Слухайте, не провокуйте, добре?
Ніх... Це ви провокуєте.
Я ще раз кажу, судове засідання закрите, все.
Це ви провокуєте. Будь ласка.
Преса, інші, все.
Будь ласка. Ні, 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 ні. Я не вільний слухач, я представник преси.
Ну що, ні-ні-ні, ну все. Яка різниця?
Дивіться, ви зараз порушите перше, це права Надю, послухайте.
Судове засідання. Давайте, по-перше, не кричати.
Давайте ви не будете перебивати, коли я говорю.
Не будемо кричати. Так, слухайте, у нас монолог чи діалог?
Дивіться, ви не перебивайте.
Чи...
Ей, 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 ні, я зараз говорю.
Ей, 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 слухайте, ми не на ринку, ото на Лук'яновку, будь ласка, і все.
Ви получаєте зарплату з моїх податків.
Так же, як і ви з моїх. І все.
Що? В смислі? Я сам заробляю.
То, ну і все. Ну, молодець, і я ж теж заробляю.
З ваших налогів. Ребятки, давайте, короче, я понял.
Ще раз.
То що?
А що случилось? А в чому
Ще раз.
Представтесь.
провокація? В чому провокація?
Ви розумієте, що ви нападаєте на співробітника служби?
Хто нападає?
Та тише, давай, не провокуй.
Все знімаємо. Хто нападає? Хто на те нападає?
А ви, а ви зараз, зараз, мабуть, ви залишите судову установу та і все.
А давайте, а давайте.
І все. І що? А що ви?
А давайте поміряємося, давайте, викликаємо, викликайте поліцію.
Що ви? Чим ви будете міряти? Що я буду поліцію викликати?
Ну ви ж хочете поміряти.
А що ви тут цирк устроїли, а?
Ребята, пропустіть мене на судове засідання.
Та що, видихніть, слухайте, на судове засідання вас ніхто пропускати і допускати не буде.
На підставі чого?
Ухвали судді.
Та, ребята, ухвала суду.
Ну все, є закони, алло, алло, слухай, слухайте, слухайте.
Вільні слухачі, я не вільний слухач. Я не вільний слухач. Будь ласка, представляємося, ще раз кажу. Представтесь, хоч хтось. Ребят, ну ви на себе напялили ці кепки, ви боїтесь представитись. Чого ви боїтесь своє посвідчення показати мені? Якщо ви зараз не порушуєте закон, скажіть мені, будь ласка.
Ваш Саша, Сережа, Сереж, послушайте, Сережа.
Сергій, Сергій. Посвідчення мені треба.
Сереж, я вас умоляю, смотрите, мы пришли поддержать Сашу Надежу. А мы поддерживаем его энергетически, покоем и миром.
Да-да.
Нам, нам не нужны стримы какие-то. Мы хотим, для нас главное Александр.
Нам не...
Давайте мы не будем устраивать скандалов, окей?
Хорошо, хорошо, я согласен. Я согласен. Дивіться, я дію в рамках чинного законодавства. Давайте так, у вас свої інструменти, у мене свої, добре?
Добре, да. Но, но просто нас не подставляйте, чтобы нас не забрали малиновые береты, хорошо?
Дякую. Я, ні, вас, дивіться, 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 вас ніхто не підставляє. Я зараз хочу дізнатися, на яких підставах оці особи просто мене не пускають до залу суду, от і все.
Ми трошки спізнились через те, що Борик поїхав, в пробці стояв. Проходьте, будь ласка. Перший зал. Да, зараз все має бути на місці порядок.
Посвідчення хтось мені покаже чи ні? Мальчики, зайчики.
Это ты не по адресу обратился, мальчик.
Ну а хто, чуєш? Ну ви ж мальчики, зайчики, якщо ви не представляєтесь, чи ні?
Та всі п'яно, ми, ми вдвох.
От мальчик-зайчик, вон мальчик-зайчик. І он мальчик-зайчик, тільки без форми. Піджак напялив і все, думає, що крутий.
Что, как было?
Посвідчення, ребятки. Давайте, швиденько. Ви ж розумієте, що ви зараз порушуєте не тільки права Надьожі, а й закон України.
Проходьте, будь ласка.
Ми будемо звертатись до Д Б Ру.
Реєструйтеся, але засідання вже розпочалось.
Зачекайте, порядку живої черги.
Мальчики, документики. Представляємося.
Не заважайте працювати.
Да им, им приказ дан, ты пойди к головующему, сними вот это вот все.
Ні, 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 дивіться, дивіться. Я, то я хочу в Д Б Р написати заяву на цих особ, а я навіть не знаю, як їх звати.
А, ага.
Розумієте? Я хочу просто, щоб вони представились і все, мені цього буде достатньо. Якщо вони мені відмовляють в моїх законних підставах, то я просто хочу знати, хто мені відмовляє, от і все.
Я казала перша.
Мені більше нічого не треба. Документи этих мальчиков-зайчиков.
Они не мальчики, они мужчины, наверное.
Наверно. Якби вони були мужчинами, вони представилися, не боялися.
До Сідорова? Так. Проходьте, будь ласка.
Вони в канцелярії.
Ребят, ребят, документи. Документи сюди. Хлопці.
Проходьте, будь ласка.
Як вас звати? Вон, дивіться, два мальчика-зайчика між собою воркують.
Куда, куда?
Загально. Лисий, толстенький и похудее в красном гольфике.
А де Дачі Владимирович?
Ребят, представляємося, хто мені відмовляє?
Да, ні, ні,
Будь ласка, просто представтесь, і я відстану від вас.
Вже вам представлялося неодноразово.
а, ні, стойте.
Коли? Коли?
Запам'ятовуйте, не на відео.
Коли? Я відео, я не буду, документи знімати ніхто не буде.
Коли ви це, коли ви запитали, все, все, та ви, ви ніхто знімати не має права. Все.
Документи ніхто знімати не буде, я ж сказав.
Так а що? Ну так виключайте і вам представлять.
Дивіться, я туди знімаю, сюди показувати документи.
Униз покажуть. Униз виключайте.
До, дивіться, вниз, вниз. Все, я не знімаю документи. Я зачитаю, зачитаю, зачитаю. Толстих Антон Володимирович, територіальне управління, служби суду до повного ознайомлення, територіальної судової охорони, серія С С О номер нуль нуль чотирнадцять п'ятдесят чотири К О, дійсний до тридцятого нуль дев'ятого двадцять сьомого року. Число, місяць, рік народження, двадцять п'яте жовтня вісімдесят п'ятого року. Жетон співробітника до повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Переворачуй до повного ознайомлення.
Я ще там не подочитав.
Давай, давай.
Да. Жетон співробітника нуль нуль шістсот двадцять. Посада командир взводу першого підрозділу України. А тут що під пальчиком?
Дата видачі тридцяте нуль дев'яте двадцять другого. Тобто ви мені забороняєте бути присутнім на судовому засіданні, правильно?
Так, так, звичайно. Звичайно, згідно ухвали, я вам дав ознайомитися ухвалу суду, який вам, яка вам забороняє бути присутнім.
Дивіться, що? Ні, ні, мені не забороняє. Тут на- вільні слухачі. Я не вільний слухач.
Так, ви вільний слухач.
Ні, я представник преси.
Ви вільний слухач. Ще раз ознайомтесь. Ще раз ознайомтесь з ухвалою.
Ще раз кажу, не вільний слухач, а представник преси. Різницю відчуваєте?
Не відчуваю.
Не відчуваєте?
Не відчуваю.
Добре.
І дам коротеньке пояснення з приводу цього відео. Е, Я приїхав на засідання до Олександра Надьожи. Незрозуміло, з яких підстав суддя Кваша зробила засідання закритим і е, ухвалила рішення, цим самим заборонив бути на засіданні вільним слухачем. Але я ось цим мальчикам-зайчикам поясню, що я не є вільний слухач, що я є представник преси. Я тут для того, щоб судочинство працювало чесно, об'єктивно, для того, щоб люди могли ознайомитися із судовим засіданням. На що вони мені відмовляють? Тобто вони перешкоджають пресі. Це кримінальна відповідальність. На цих осіб, на цю особу, якої одної особи я встановив е, лічність, буде написана заява до Д Б Р. І будемо дивитися, як далі будуть розвиватись події.